Так, я вже великі е, ромби зробила, тому я буду робити маленькі. Як ми працюємо? Ну, тут можна на маленьких і без голки, взагалі голкою продівається. Набираємо спочатку на нитку чотири соломинки. Я бачила, роблять по-різному, але оця от зірочкою мені більше це ж сподобалось. Бо роблять трикутники, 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 потім трикутники з'єднують, ну, таке, можна запутатись. А тут, от дивіться, ми робимо квадрат, зав'язую я тут, і поки що залишаю цей краєчок, і вдягаю ще дві соломинки. Чи соломинки? Хм. Один, два. Протягую, і в оригіналі ви просто закручуєте ось тут і все. Я ж роблю вузлик, тобто я ще раз проходжу ниткою, і як от на силянках я роблю вузлик там, петлю задіваю. Бачите, ось такий от вузлик виходить, я його затягую. І в мене такий будиночок. Тепер знов вдягаю дві наші трубочки. Вдягаюся. До речі, якщо ви будете різати солому, тому що я купила теж різних розмірів. Так, я купила десять, п'ятнадцять і двадцять, тому в мене великий павук двадцять сантиметрів, менший. Ага, а менший якраз таки десять, тому що я п'ятнадцять залишила, бо він завеликий. А цей виходить десь три. Так, затягнула ще дві. Так от, я їх різала, я до того розпарила солому. Це не важко. Кип'ятити. Берете, нагріваєте воду. Що ти не проходиш?
Берете кип'яток, заливаєте солому і даєте, ну, мені там хвилин десять, вона в мене простояла, і вона стала така трохи м'якенька. І все, вже її можна різати. Якщо ви будете різати не пропарену, то вона може тріскатись. Ну і, до речі, ми не затягуємо особливо нитку. І я бачила, що беруть з тонкої нитки, я не ризикнула, тому що я почала робити, і якщо я трошечки затягую вузлик, то у мене солома тріскається і, коротше, не дуже гарно. Я б робила з такої от бавовняної. В мене це звичайна віолет, тому з нею нормально. Єдине, що вузлики будуть виднітись вам. Є. Так, і останній ми з хвостиком з'єднуємо. Ого. Просто я роблю вузлик. Це отак розважаючий контент, щоб надихнути вас зробити на Різдво павучка. Ну, як на Різдво, взагалі він повинен стояти в хаті цілий рік, а потім ви у різдвяні свята його спалюєте, робите нового, і він знов стоїть цілий рік. Так, обрізаємо. І от така в нас зірочка. Ми цю зірочку з одного краю зав'язуємо. Якщо це великий павук, то ви отак зав'язали і залишаєте ниточку, бо, можливо, ви будете чіпляти маленьких павучків на неї. Я ж обрізаю і йду вішати його, мого павучка. Ого, ось і мій павук. Ну, дивіться, я спочатку зробила ж ось мій великий, ось потім зробила такий середній, потім думаю, а чому б не зробити ще маленький? І додала ще маленький. І ось в мене тут один, ну тут взагалі вже готовий, і будуть так само, ось тут по центру в мене буде, і в мене будуть по куточкам так само. І зараз я ось цей прив'яжу за оцей хвостик, що я вам казала, залишайте, якщо будете щось додавати. Просто прив'язуєте. Ось тут от проходите, робите вузлик і все. Більш нічого не треба.
Ну, а після цього я ще зроблю багато маленьких, ну, але я вже роблю все симетрично, тобто я по центру сюди додам, от сюди, де Айк нюхав, ну, тобто потім сюди пододаю по боках, ну, коротше, так гарно. І в мене буде все якось цей, ось таким чином буде. Бачите, навіть не хоче дивитись на вас, бо павук подобається. Що спать, Айк? Підеш спатунькать? Спатунькать підеш?